А, Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Темою сьогоднішньої нашої розмови буде бакова суміш та як правильно її приготувати. Що ж таке бакові суміші, для чого ми їх робимо? А, Часто у нас виникає потреба обробити наш садок або ж наше насадження від декількох шкідочинних об'єктів. Або то у нас шкідники, або то хвороби. І ми в бакових суміші поєднуємо декілька препаратів, двоє або троє, інколи навіть четверо. Фунгіцидну групу, тобто препарати від хвороб, інсектицидну групу, препарати від шкідників, також додаємо туди ад'юванти або прилипачі для кращого проникнення препаратів в рослину, або також за потреби ми додаємо або ж стимулятори росту, або мікродобрива. Варто звернути увагу на те, в якій послідовності саме додавати до бакової суміші препарати. Для прикладу, ми сьогодні деякі з них взяли. Перший препарат – це Топсин М компанії Самі Агро. Тут для підказки нам написано порошок, що змочується. Тобто першим ми вимішуємо порошки, порошкові препарати, порошок, що змочується. Наступним препаратом є всім відомий інсектицид як Актара. Тут також пишуть, що це вододисперсні гранули. Ми їх додаємо, гранульовані препарати, до бакової суміші наступними. Третім, для прикладу, я взяв інсектицид широкого спектру Енджо. Тут також зазначається концентрат емульсії. Ну, як телік, для прикладу, також це буде концентрат емульсії. І останнім ми завжди додаємо пошприлипачі, ад'юванти, мінеральні добрива, мікродобрива або ж стимулятори росту. Для приготування робочого розчину або ж для нашої бакової суміші нам потрібно звернути увагу на воду. Воду ми беремо чисту, бажано відстояну воду, беремо її з водопроводів наших, беремо з колодязя або ж зі скважини. Ні в якому разі не бажано брати воду зі, з водойм. Чому? Там є осад мулу, а також частки, які негативно повлияють на наш розчин, на нашу бакову суміш. При роботі із засобами захисту рослин не забувайте про особистий захист.
А, тобто у вас повинні бути латексні перчатки або ж перчатки, які там є в хазяйстві. Також не забувайте про окуляри, а також респіратор. А одягнути можете якийсь там старий одяг. А так як зачасту у нас буває як так, сіріє, віщеріє прилетіли на садок або на свій а, дачний участок, там пакет взяли, там зубами відгризли, там швидко вимішали, фу, наколотили і побігли а, обробляти свій сад або ж там ділянку свою. А, не забувайте, так як при роботі засобом захисту вона може попасти вам в обличчя, в рот, і це буде нести негативні наслідки. А тепер підходимо до практичної частини нашого відео. Поїхали. Беремо ножиці. В той послідовності, в якої казав раніше, беремо порошок, що змочується. Змішали, щоб там не було. Этот. Обрізаємо його. Висипаємо пакет нашу воду. Тепер беремо паличку, що там буде підручне средство. Як ми бачимо, всі оригінальні а, препарати добре розчиняються у воді. Ось сюди добре вимішали. А тепер приступаємо до поєднання наступного препарату. Так, це у нас будуть вододисперсні гранули. Це препарат Актара. Ось сюди якраз можна побачити, як виглядає оригінальний препарат Актара. А також після додавання кожного препарату ми все ретельно перемішуємо. І тепер додаємо наш наступний препарат. Це буде препарат Ізабіон. В залежності від наших потреб, це можуть бути або мінеральні добрива, або адюванти, або ж прилипачі.
І також після кожного додавання препаратів ми все ретельно перемішуємо. Як ми замітили, при приготуванні робочого розчину у нас не було, не происходило ніякої реакції. Це значить, що препарати між собою сумісні. Якщо б у нас була, або, як ми бачимо, все воно розчинилося, у нас немає ні осаду, немає надмірної піни, зміни кольору у нас і також не произошло. Може ще бути утворення клаптів, цього ми теж не бачимо. Ну і воно не шипить, ну не піниться нічого. Тобто цей робочий розчин ми можемо вносити. При ранньовесняних обробках а, частіше це припадає на обробку мідьвмісними препаратами або ж до розпускання бруньок. А, у нас у всіх на присадибних ділянках, на дачах є а, свердловини. А, і вода в ту пору року а, має температуру десь чотири-п'ять градусів. А ця температура знижує ефективність наших препаратів на тридцять, а то і навіть на п'ятдесят відсотків. Тобто для приготування робочого розчину вода повинна бути п'ятнадцять-двадцять градусів. Перед тим, як препарат добавля-, ну, додавати в наш оприскувач, ми ще раз ретельно все перемішуємо. Перемішали і додаємо в наш оприскувач. Після чого ми ще декілька разів промиваємо нашу ємність з препаратів. І, і ще <laughs> хочу замітити такий факт. Якщо ви замітили, у мене лежить пінцет. А для чого це ми робимо? Я думаю, багато хто з вас це робив. А коли ми вносимо препарати, як ви замітили, у нас залишається а, деяка кількість препарату ще не вимішана.
Ми беремо препарат, я думаю, що ці, кожен з вас це робив. І хорошо ще раз можете промити, промити препарат у воді. Тобто, щоб не було на стінках залишку препаратів. Ну, ми бачимо, що він чистий, нормальний. Тобто додаємо свій розчин до опирскувача. До опирскувача. Я сюди додам останній етап. Промию нашу банку третій раз. Третій раз. А потім, в залежності від дозування, від препаратів, на яку ємність у вас було зазначено за зворотнього боку на препараті, тобто чи то на п'ять літрів води, чи то на десять літрів води, доводите до потрібного вам об'єму. До потрібного вам об'єму. У мене вже була підготовлена вода комнатної температури. Після чого, після чого закриваєте опирскувач, опирскувач, закрили опирскувач. І ще можете а, для потреби, і в принципі це треба робити, хорошо, і ще раз все вже перемили, тобто переколотили в опирскувачі. Ну і йдете обробляти. А важливо врахувати, як я сказав, наступні фактори. Це час обробки, тобто або це вранці, або це вже ввечері, коли немає прямих сонячних промінів. Другим фактом важливо буде обробляти до цвітіння та після цвітіння. Чому? Під час цвітіння ми ретельно підбираємо препарати, щоб не нашкодити корисним комахам та бджолам, а також не спалити наш цвіт. В усьому дотримуйтесь правильної послідовності. Наразі ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Нехай росте!